Вітаю, друзі! Мене звати Олена Герасим'юк, і я письменниця. Я авторка книги «Розстрільний календар», «Глухота» та «Тюремна пісня». Кілька останніх років я є парамедиком, частиною добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» і за свою роботу на фронті отримала медаль за врятоване життя. Я щиро дякую колективу музею, який запросив мене сказати кілька слів на питання декомунізації, переосмислення, власне, скульптури Батьківщини матері. Тож я хотіла би почати свою промову в позитивному ключі. Я щиро радію і щиро вітаю будь-які способи позбавитися радянських символів, позбавитися тих окупаційних кривавих серпів і молотів, які, на жаль, до недавнього часу ще висіли в найвищій точці нашої держави, над серцем нашої столиці і нагадували про ті страждання, про те знищення наших поколінь, про знищення наших родів, про усіх тих вбитих, закатованих, про усіх тих, хто згинув без сліду у великій людській радянській системі. Не тільки я вітаю ці зміни. Я щиро вдячна своїм побратимам, які взяли участь безпосередньо у декомунізації цього символу і стали частиною тієї бригади, яка, власне, знімала цей кривавий радянський символ із щита батьківщини матері та змінювала його на легкий, прекрасний і такий світлий, наповнений перемогою тризуб, який означує українську націю не одне тисячоліття. Коли ми говоримо про те, чи потрібно залишати сам пам'ятник, чи потрібно його прибрати, моя думка тут, як парамедикині і як письменниці, досить раціонального типу. За простою математикою, я думаю, що якщо стільки багато коштів пішло, зокрема, на один єдиний герб, на зміну одного єдиного герба, то я просто боюся уявити, скільки коштів зараз нам буде вартувати зміна усієї цієї скульптури. Тому наразі моя думка така. Ми змінили символ, ми змінили цей великий кривавий герб, який нагадує нам про знищення нашої історії і про її абсолютно тяжку, криваву окупаційну сторінку. Наразі я з легким серцем хочу просто подякувати колективу музею за те, що вони уже почали переосмислювати цю історію, що вони уже відкинули оці рамки, які означують історію Другої світової тільки в контексті радянської армії. Я щиро радію, коли я іду цим музеєм, коли я працюю там, коли я разом зі своїми колегами знімаю там мистецькі проекти про армію та добровольчий рух, я щиро радію, що серед експонатів здавалося б, лише Радянського музею, є в тому числі свідчення про нашу з вами боротьбу. Я бачу там артефакти, які передала родина мого знайомого загиблого Ореста Квача. Я бачу там артефакти, які передала родина загиблої посестри Сабіни Галицької. Я бачу там дуже багато артефактів, які залишилися від тих, кого вже немає з нами, і хто залишив частину себе, хто залишив повністю себе самого в основі нашої перемоги. І немає ціни вищої за цю. І зараз я хочу від серця подякувати колективу, який, незважаючи на те, чи стоїть на повістці це питання, чи не стоїть на повістці це питання, але колектив продовжує змінювати наратив і розширювати питання боротьби і до нашого часу. Тому, коли я ходжу по цьому музею і бачу абсолютно різні артефакти, коли я бачу скульптури наших воїнів з воску, наприклад, це дуже цікава експозиція, чи коли я бачу якісь інші речі в будь-якому куточку цього музею, я відчуваю спокій. Я відчуваю неабиякий спокій у цей дуже тяжкий час, тому що я розумію, що якщо сьогодні ми вже бачимо наших побратимів і посестрів в музеї, то значить, що ми клепаємо і утверджуємо свою перемогу, яка не може бути незмінною, яка в будь-якому разі станеться, навіть тоді, коли припиняться битися наші серця. Тому що уже є експозиції героїв, тому що уже зламані рамки, що Друга світова – це лише перемога Радянського Союзу. Там з'являються нарешті усі герої, яких було зведено в тінь або зведено фізично на нівець під час Радянського Союзу. Я щиро дякую за цей незмінний, за цей основоположний крок переосмислення, який вже зробив колектив музею. Я дякую за те, що ви зберігаєте пам'ять і за те, що ви щодня своєю тихою роботою закладаєте залізобетонну основу нашої перемоги і нашої пам'яті, яка буде триматися, на моє переконання, не одне сторіччя потом. Слава Україні, друзі! І допомагайте нашій армії, тому що неважливо, які символи були перед нами, неважливо, хто і як думав, що тут буде і що тут станеться. Головне, що крапку в цій історії повинні поставити ми з вами. Слава Україні, друзі! Дякую усім за роботу для України!